Так, в хаті більше нічого не треба. Ну, що тут є таке? Тут є покривало і палатка. Ну добре, палатку я беру, покривало нехай Єва бере. Але перше йду в туалет. Єва, йди візьмеш покривало!
Йду. Так. Що мені там? О, покривало моє. А палатку хай сама.
Голосніше.
А палатку хай сама бере.
Так. Ну все, йдемо.
Зараз почекай, я закрию і підемо. Так, ти все взяла?
Та, все взяла, пішли.
Ну, все, пішли. Нам треба годину цілу йти. Фух. Йо-моє.
Ну, прикольно.
Блін, ще півгодини йти.
А чо півгодини? Давай тут зробимо.
А, ну там можна, в принципі, отут зробити. Ще розкладай палатку.
Ага, прикольно тут буде. Ой, а я палатку забула.
Ну, Діана, ну все, треба вертатися додому.
Ні, чекай, щоб не йти туди, ми можемо йти вперед. Там ще краще. Пішли. Там
Добре, йдемо. Ну, капець.
три. Та давай вже я понесу. А ти якась черепаха.
На. Ну, куди далі йти?
Там, коротше, треба оце перестрибнути. Ходи вужчою дорогою. Опа!
О, ну як ти так перестрибнула? Добре. О, пішли.
От отут хата лісничого. Зараз ми йдемо. Я бачу там якусь хату, побігли.
Вау, дивись, який класний песик. Вау, ще й гарчить так. Погладь.
Вау, реально класний. Але я не можу його погладити, у мене алергія на псів. Ну добре, ходимо.
Вау, який класний песик. А давай його візьмемо туди, до тої хати.
Ну, не знаю, якщо він за нами піде, то добре, вже нехай буде. Але сама його не бери, може він не хоче.
Ах, ну добре, ходи, песику.
Ось ця хатка. Боже, як нам повезло. А вже завтра підемо додому. Зараз трошки приберемо, навіть яблука є. Зараз тут трошки приберемо, постелимо і все буде нормально.
Дивись, він до нас прийшов.
Назву тебе Джек. Мій любимий песик.
Блін, так жалко, він такий милий. Але у мене алергія, я не можу його погладити. Ну добре, все, хватить бавитись, ходи розстелювати.
Ну добре, все, давай, пока, бі- песику. Біжи. Біжи.
Блін, мені щось так страшно тут ночувати. Тут дверей нема, одно вікно вибите. Страшно якось.
Ого, я так свічуся. Ну добре, пішла.
Що стоїш? Давай розстеляй.
Розстеляю, розстеляю. Ого.
А що ти там казала в дзеркалі, що ти якось світишся чи що?
Та, як я, коротше, дивлюся в зеркало, я світилася чогось. Я перший раз таке бачу.
Капець.
То, напевно, таке зеркало.
Коротше, будемо е, спати на сидячи. Тут немає місця, щоб лягти.
Ну, давай перше поприбираємо все.
Та, давай. Наш пакетик ставимо сюди.
І оцей пакетик теж.
Та, давай.
Тоже. О, дивись, тут якийсь самокат.
Ого. Ну добре, все. Оце ми заберемо чуть-чуть далі.
О, давай я зроблю салат. Я вмію робити і з того, і з того салат.
Та, давай.
Давай, а ти що?
Все, ти роби, а я прибираю чуть-чуть.
Так. Ого, чого я так світилось? Може, привиділось. Так, і треба колись. Це квасок, так? Напевно. Так, о, тут якраз тарілка якась була. Сюди поставлю. Та боже. Все, і яблуко. Треба оцю цей кінчик зламати. Чого він світився? Боже, якийсь такий день, що в мене все світиться.
Ого, прикольне крісло. Чому воно, чому воно світилось? Ну пофіг. Йдем. Ой, тут така табуретка прикольна є.
Ого, а наш, на що ти принесли? І так було дуже багато тих кисел.
А, реально. Ну, не знаю.
Добре.
Вікно може закриємо. Або двері, щоб хтось зайшов і зразу впав. Блін, я так хочу огірки.
Чекай, я щось бачила, отут є щось. Дивися, якраз огірки.
За, за один день десять штук?
Штук? Кібрія. О, я такі люблю. Мені, пам'ятаю, мама такі робила. Я...
Та.
Давай зробимо теж їх. Треба десь посадити.
Та, во, отам якраз є така клумба маленька. Давай там посадимо.
Та, можна там посадити. Все, ходи садити.
Пішли.
Включай. Блін, а якщо не посадити, а просто викинути? Чому мене за такі думки були? Ладно. Так, і тут треба викинути штучку.
Так. Треба посадити. Все. На другий день мають вирости.
Що тут посадила? А ну дай мені ще раз цю пачку. Вони виростять за годину, а не за день. Класно. Ну добре, поки що йдемо салатик наш їсти.
Куди їсти?
Іду.
Блін, тут нема вилки. А ну чекай, може там якісь штуки є тут. Дивись, тут якраз два ножика.
О, клас, мені менший.
Мені такі.
Добре, що хоч вони пластмасові.
Ага.
Зараз трохи повитираю їх. Ммм, то з чим таке? З кваскою ромбамбару?
Угу.
Ммм, класне. Класний салатик. Навчиш мене такі робити?
Давай вже. Так, давай вже потім, пізніше. Мені так не буде що їсти.
Ну так.
Ладно, я йду на збір.
А я з собою візьму ножик. Може, треба буде когось зарізати вночі. Блін, я тут щось пошукаю. Так пити хочу. О, водичка.
О, точно, в нас вже оці огірки виросли. То я їх заберу.
А, точно. Іди, а я йду щось пошукаю нам.
Зараз будуть ці огірки. Блін, це не огірки, а кабачки. Ну добре. Боже, що зі мною? Що я хочу викинути? Фух.
Нічого тут нема. Ого, колесенька класна. Навіть не бачила її. Ну добре, йду я до хати. Зараз.
Блін, що це за якісь кабачки?
Тут нічого нема, окрім колесеньки класної.
Чуєш?
М.
То не огірки, а якісь кабачки.
<laughs> Це пофіг. Кабачки теж класні, я їх люблю. А, о, у нас тут є штучка, щоб запік...
Ладно.
щоб запікати. Ми можемо порізати огірки, запалити. Ой, ой, кабачки можемо порізати, запалити вогонь. І будуть кабачки.
Та ні, я щось не хочу.
Чесно?
Угу.
Ну добре, я щось теж.
А ні. Дивись, ця штука, щоб жарити вогонь. Ой, <laughs> жарити вогонь. Що зі мною і так? Сьогодні якийсь день такий.
Та зі мною теж, я щось таке забуваю постійно, палатку вон забула.
Ладно, все поставлю.
Ну, коротше, зараз вже, вже восьма година, коротше.
Ну, вже наш, наша. Ні, я в восьмій годині хочу дуже спати, я не буду це сидіти. Я йду оці от кабачки ще поставлю, може ще виросте.
Та як ти їх вже зірвала?
Ну нічого, я щось подивлюся буде.
Ну, добре.
Ти давай.
Ох. Ну, я, коротше, вже йду спати.
Добре. Ну да, прикольні кабачки. Так? А де він? О, там. Чи він там? А де він? Ого. Як вони тут виросли? Ну ладно, все, йду. Капець якийсь. Йой, що я тут засвітилась? Ну ладно, все, йду я спати.
Ой. Я чуть-чуть пригнувся, хоча б.
Я отак от.
Ну все, добраніч, до завтра.
Ну, добре. Ну що, тут листочки? На! Ну все, їм не буде того. Парничко. Ого, які тут маленькі. А я то все викину. Ой, яка класна ялинка. Ой, ялиночка менша стала. Ну, добре. Іду я. Чому мене кличуть? Єва! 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 Йо-моє, що зі мною? Хто мене кличе? Ой.
Боже, Єва, ти чула? Єва, ти де? Так, ножик пригодився. Хоч і іграшковий, але настрашити можна. О! Єва!
Йо-моє! Що ти мене так страшиш?
Єва, що ти тут робиш? Я вже настрашилась, думала, що тебе якийсь медведь з собою забрав. Фух, що з тобою таке?
Я не знаю, щось цілий день так. Іду ще спати.
Та я теж вже йду.
Ой. Так, зараз закрию двері. Закрились двері, а ну попробую. Закриті. Ну, ой, ні, не закриті. А то класно. Ой. Ладно, тепер оці от. Опа.
Класно, класно. А ні, я знаю. Так, там ще були двері. Мгм. Отут я закрию. Тут закриті, я знаю. Ні. Я зараз зроблю, що я через ту штуку прийду. Вау, а тут класно. Тільки я отут лашки порозкидаю. Напевно, хтось тут жи- жив. І живе. А оце от. Так, зараз я буду. Та ні, вже все. Йду я. Треба всі двері закрити, абсолютно. Цю от теж закрию. Ну все. А тепер я просто так пройду. Ну, зараз я закрию. Ну все, йду. Ай, хто мене буде?
Вставай! Єва, вставай! Вставай, Єва!
Що таке?
Поїхали додому. Цей кошик тут лишимо. Не треба нам з собою якісь біди забирати.
Ну, не знаю.
Скорше.
Я ще хочу спати.
Нічого, поспиш якось вдома. Все, пішли. Сама винувата, що палатку. А ні, то я забула. Ну все, все, пішли.
Ну, ще довго йти.
А от наша бесідка, ми тільки що вийшли, пішли.
Та блін.
Нарешті ми вдома. Фух. Боже, на що ми в дровіті йшли, якщо і так до хати треба? Йдемо.
Ти куди?
Ходи до хати.
Коли вже можна спати?
Та зараз. Не хоч твоя олімпійка, боже.
Та я там коли бігла.
Коротше, я йду спати, я через тебе не виспалась.
А ж так і не вийшло, знаєш?
Та мене треба було йти. Ти мене щось будеш.
Та ти не будеш. Ох. Нарешті моє ліжко. Моя штука грілка. Можна вже спати нормально.
Боже, все, я йду спати. Нарешті моє любиме ліжко, яке давно на ньому не спала, яке взагалі давно не лежало.
Тихо будь.
Що ти робиш?
Єва!
Так, все.
Я не Єва!
Я зрозуміла. Все, ти. ти...
Я не Єва! Я тобі сказала!
Все! У мене є подружка, яка знає все про демонів.
Я не Єва!
Так, все, дзвоню до Катечко. Алло, Кать. Пам'ятаєш, ти мені розказував, що знаєш все про демонів, монстрів. Е, знаєш, як, е, що зробити, щоб монстр вийшов із моєї подруги? Що робити? Намочити вилку водою і дати вилкою в плече? Ну, добре. Все, все, папа, папа. Так, в мене тут була вилка. Все. Так, скорше. Так, блін. Боже мій, я так боюсь. Все, заходжу.
Можна знайти.
Точно, я знаю.
То... А.
Догрався. Ну все. Єва! Єва!
Єва! Я не Єва!
А хто?
Я не Єва, я демон!
Ні! Я демон! Так. О, а, давай.
У мене є подружка, яка все знає про демонів.
Я не Єву.
Так, скоро де Катя? Катя, тільки візьми трубку. Алло, Катя, коротше, нема часу об'ясняти, що робити, якщо монстр вселився м, е, в когось. Вилку намочити? І. Добре, все. Все, давай, папа. Так, десь була в мене вилка. Так, скоро водою намочити. Так, скоро ж. Все.
Так, то не то, то не то. Ну, бляха.
Ну все, сам напросився. Тепер нарешті моя Єва повернеться. Єва! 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 Боже, треба швидку викликати. Алло, швидка? Приїжджайте. Та, все. Чекаю, до побачення. Єва, що з тобою? Вставай! Єва! Єва нарешті. Фу. Єва! Встань!
Ось мені так голова болить, де я вообще?
Ти в лікарні. Коротше, зараз я тобі розкажу, що було. Ну і отак все було.
Що таке саме, так як в моєму сні.
Ого.
Я знаю. Знаєш що?
Що?
Це може через того пса. І я світилася, і він світився.
А я пам'ятаю, ти мені казала, що, що, що ти світишся.
Та, то певно через того пса, ти не гладила його. Добре, що ти хоч не гладила, ми би двоє такі були.
Угу.
Капець.
А ще, до речі, от тоді, коли я вже, коли я, ти мене хотіла душити, то ти вроді би світилась. Не пам'ятаю. Ні, не світилася. Боже. Капець.
Більше ніколи в життю нічого не буду гладити. І котів, і псів.
Добре, що в мене хоч не всі алергії. На другий раз не забуду палатку.
Ага, я не забуду, не буду гладити ніяких псів. Капець.